Друзі, всім мої вітання. Вийшов на вечір на риболовлю, прогноз показував, що доща не буде, але саме перше, що відбулося, це пройшов дощ, коли прийшов до водойми. Вийшов на річку, річечка Ташань, малесенька ось, буду рибалити в цьому місці. Хотів рибалити на протилежному боці, але там уже якась рибалка є на тому місці, де я планував, тому буду тут. Там планував рибалити в проводку, а тут більш така стояча вода, тому буду закормлюватися і більш всього, що буду сидіти на одному місці. Хіба що, можливо, той рибалка перейде з іншого боку десь далі, а я, можливо, повернусь туди, на те місце, де планував, це якщо тут не буде ніякої активності риби. Планую сьогодні ловити на опариша, планую плітку і густеру ловити. Подивлюся, як буде з клюванням. Погода така перемінлива, постійно дме вітер, <clears throat> то сонечко, то хмари, то дощ іде, то, то тихо стає. Ну, от, от так все, вся погода крутиться, вертиться. То не знаю, яка буде активність риби. Рибалки були, один там далі на човні, один рибалка більше всього, що на живця сидів, тому що такий поплавець досить здоровий був. От він поїхав уже, як тільки розпочався дощ, а я от прийшов на це місце. На це місце. Спробую половити мирну рибку. Сьогодні націлююся на таку, десь може на долоньку, на якісь трофейні розміри. Ні, не планую таких. Та в мене є оснастка така, що рибу до кілограма, і то, мабуть, з якимсь трудом витягну, тому що немає катушечки, така махова п'ятиметрова вудочка. Буду ловити з дна, десь з донних слоїв. Будемо експериментувати, дивитись, пробувати, можливо, буду місця змінювати, але сподіваюся, що покльовки будуть і хоч що-небудь та впіймаю. Ось місце ловлі, там, де планую рибалити. Буду кидати, не знаю, можливо, ближче сюди до очерету, а можливо, сюди ближче до латахів кувшинки кидатиму. Зараз проміряю глибини, подивлюся. А там от далі, де я планував, от за краєм очерету, там річечка повертає, звужується і там з'являється течія. От планував там, але, але не вийшло. Не встиг трішечки, я тільки прийшов рибалки, тільки починав розкладатись. Тому надія на ці місця.
Щось клювало навіть, покльовки слабенькі були, але двічі щось смикнуло було. Один раз стягло одного опариша, або двох наживляю, другий раз ще не передивлявся. Але щось обзивається, навіть в такий вітер, в таку погоду. Друзі, ось таку прикормочку використаю, коріандр арахіс на плотву. Спробуємо її. От, ціна сімдесят п'ять гривень, вже такої ціни нема, вже дев'яносто гривень за упаковочку. Так що це в магазині, в інтернеті, то можна знайти її за вісімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, там ціни різні коливаються. Ось так. Так що спробуємо. Я думаю, що всю поки що я висипати не буду. Спробуємо половинку, тому що часу не зовсім багато і хто знає, як воно буде. Така темна прикормка, от мені чим подобається вона, що вона така от такого кольору сірого, під колір того дна, яке тут присутнє. Тут не піщане дно, а більше таке мулисте, глинисто-мулисте, якесь таке от. Думаю, от що замішаю десь приблизно ось таку кількість. Якщо рибка буде клювати, домішаємо все інше. Тут видно кусочки макухи. Бачу, конопля присутня. Зернові, видно, кукурудза таке, як пшениця перебита. Ще якісь спеції, мабуть. Якісь кристалики, сіль або цукор, а може й те інше. Пахне. Спробуємо. Сподіваюся, що і рибці сподобається. Так, друзі, отаке все з собою, нічого не накидаємо. Все по карманах, по рюкзаках. Дома викидаємо, біля річки ні, забираємо все. Ось, друзі, поки замішував прикормку, та перша рибка, за якою приїхали, плітка. Ось така вона не крупна, на два опариші, але покльовочка відбулася. Ось так, перша рибка є. Зараз зроблю перше зволоження, потім до зволоження і дозакормлюємося. У мене прикормка була ще з минулої риболовлі залишилася. Використав її. Рибка підійшла, тепер будемо доприкормлюватися. І знову пішов дощ. Така погода нельотна. О, оце те, що треба. Оце воно. <laughs> Отака риболовля. Давно я під дощем не сидів. А він ще сильніше пускається. Друзі, червонопірочка ось така. Це вже третя, не знімав, бо дощ йшов. Незручно тримати і парасольку, і вудочку, і знімати. Ось таких було впіймано дві. Це зараз от третя така червонопірочка підійшла на закорм. Не та трішки рибка, за якою прийшов, але ну клює вже добре. Ось така вона. Зовсім не крупна, от такого розміру. Щось клює, але так якось обережно, не впевнено. Смикнуло пару разів і все. Ловлю, друзі, з самого дна, тому що інколи піднімаються невеличкі бульби. І є такий розрахунок і думки, що, можливо, лин. А у нас знову клювання. О! Краснопер все одно, але приємно. Ось такий. Десь у нього спинного плавничка немає. Бачите, тільки такий кінчик маленький і все. Така ямка, плавника взагалі нема. Трішечки хребет якийсь деформований. Ось така рибка. Заковтнув далеко. Обережно звільнить. Ось так, ось така рибка.
Час від часу підкидаю один ось такий або два таких комочки. Цілеспрямовано не використовував у прикормки крупну фракцію, не додавав ніяких зернових, нічого, тому що, по-перше, якби оснастка в мене не розрахована на крупну рибу. По-друге, риболовна сесія моя, ну, години чотири, не більше. Не бачу сенсу, в принципі. На крупну рибу щось там, горох якийсь, там кукурудзу, коноплю, ну щось таке на якусь здорову рибу. Розраховував на плітку, густеру, то вирішив крупну фракцію взагалі не використовувати ніяку. Ось так. О. Тягне, тягне в сторону, але якось так невпевнено. Що ж так невпевнено? Не підходить та риба, яка б хотілося. Чомусь плітки немає, один краснопер підходить і все. Це трішечки не та риба, на яку був розрахунок. Добре, що клює, але не той розмір і не той вид рибки. Якось неправильно. На упаковці з прикормкою плітка намальована, а не краснопер. Десь пліточка поділася, не хоче. Дощ цей то пускається, то перестає. Постійно. То моросить, то більший, то менший. Ну, знову клювання. Але знову ж таки слабенькі якісь. Тільки но починає тягти, наче ось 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 щас підсікати все. Покинуло. Трішки притопи, відпуска. Тягає його туди-сюди.
Надіваєш два опариша, таке відчуття, що багато, от того й тягає. Заковтнути не може все одразу, тому що рибка не крупна. Начіпляєш одного, не хоче клювати. І так, не так, і так, не так виходить. Знову щось там тривожить душу мені, ніби й клює, і ніби й ні. Смик, смик. Ніяк не наважиться. Ну ти що ж таке? Пожувало все і не захотіло. Поміняємо. Ось, друзі, не засняв. Ніяк тягнув, ні покльовку, нічого, тому що рідко клює, і ось отака рибка. На два опариша. Такий от краснопір. Розмір залишає бажать кращого. Такий він. Так, а ну давай друга спроба. За першою не підсік. Все, покинуло. Ех ти, зійшла. Це вже другої рибки наколюю губи. Зараз понаколюю всіх. Взагалі клювати перестане. Ніби покльовка гарна була і не вдалося підсікти.
Забульбив лин. Підійшов лин на прикормку. Стовідсотковий лин, тільки в нього такі характерні п'ятаки бульб підіймаються. І видно, що гарний підійшов. Тому покльовки рідкі стали. Підійшла крупна риба, але в мене не та наживка, щоб таких красенів ловити. Йому б черв'ячка. Два опариша для нього це таке. Не варте уваги. Забульбив так, що аж оснастку стягло з місця. Третій раз я нічого підсікти не можу. Ну, от видно, що тягне он за, за оцей опариш, за цей кінчик. Стягує і все це залишається.
Ось такий шалений улов. Аж шість рибинок, одна плітка і п'ять красноперів. На цьому все. Більше рибка клювати не захотіла. Вже годину немає покльовок. Збираюсь додому.
Початок на дев'яту годину вечора, все, покльовки закінчилися, от як я й говорю, вже годину немає взагалі покльовок. Але вдалося на місце підтягти лина. На жаль, в мене не та наживка, яка цікава для лина. Та які скиди появилися риби, от лин бульбить постійно, в нього така характерна піна підіймається з дна, як, от, знаєте, як мочалку вижмеш, от така піна, це сто відсотків лин. І чим такий оце, чим п'ятно більше от такої піни оці, тим рибина крупніша там. Та які скиди були поруч, там всі тіла птахи аж ходором ходили, от рибка підійшла, гарно підійшла, крупна, але не захотіла брати. Все, що вдалося впіймати, я вам показав. От вся ця краснопірка, яка була впіймана, вся була невеличкого розміру, така навіть на долоньку не було її. Розраховував трішечки на інше, але тим не менше все одно. Давно хотілося вийти з поплавцем, посидіти, поспостерігати за ним, потримати в руках вудку, відпочити на березі річки. То все якось хижак, хотілося посидіти трішечки на мирну рибу, послухати спів птахів, помилуватися природою. Сьогодні і в дощ потрапив, все як хотілося, <laughs> навіть більше. Ось так, друзі, на сьогодні риболовлю закінчив з таким мінімальним результатом, але з великим задоволенням. Ось так. Так що до зустрічі на воді, до зустрічі на рибалці. Всім пока-пока.